На Росії стався кошмарний інцидент під час нових ударів ЗСУ та паралельно підготовки атомних випробувань. Саме на фоні перемовин США на Алясці відбулася незворотня детонація, наслідки якої можуть бути непоправними, а відчути це може кожне місто Росії та навіть більше. Вибухова хвиля накрила кілометри, піднявши в небо чорний гриб диму. Що тепер буде далі та до чого усім готуватися? Подробиці вже незабаром. Вітаю вас на PTV, з вас вподобайка та коментар. Стався вибух на величезному полігоні росіян через невдалий пуск гігантської ракети Ерефії. Схоже, Путін хотів показати силу на тлі перемовин на Алясці, які в нього великі і сильні ракети, а все обернулося катастрофою. На оприлюднених кадрах зафіксовано масштабну пожежу та стовпи чорного диму, що здіймаються в небо після детонації ракети, накриваючи ударною хвилею усе навколо.
Ракета часть. Да там видно, Вась, там.
Ніч.
Від гуркоту у багатьох росіян затремтіли цілі населені пункти. Гучний звук докотився і до усіх навколишніх селищ. Очевидці повідомляють, що після цього у небі з'явився високий стовп диму. Пишуть у місцевих пабліках, наслідки можуть бути дійсно жахливими. Водночас росіяни припускають, що вибухнула ракета у військовій частині через технічні неполадки. Що загалом відомо, Росія готувалася перед перемовинами на Алясці до випробування нової ракети «Бурєвєснік» з ядерною установкою після 11 невдалих спроб. Про це свідчать супутникові знімки полігону Панково, пише видання Reuters з посиланням на американських дослідників та західне джерело. За даними правоохоронної групи Nuclear Threats Investigated, «Буревісник» має погані результати випробування. З 13 відомих запусків лише два були частково успішними. Водночас, за оцінками експертів, за останній час відбулося щонайменше 6 невдалих запусків стратегічної зброї росіян, серед яких «Сармат», підводні ракети «Булава» та торпеди «Посейдон». Ракета «Сармат», зокрема, найгучніший інцидент стався, коли місія завершилася вибухом у шахті запуску на космодромі Плесецьк. У утворення величезного кратера це спричинило значні пошкодження стартової інфраструктури. Що схоже, й дотепер у Путіна нічого не виходить. Паралельно на Росії тим часом знову була двіжуха. Дрони атакували Самарську область, зокрема, прилетіло по Сизранському НПЗ. На підприємстві спалахнула потужна пожежа, яка дедалі більше розгорається. Про це повідомили російські ЗМІ. І зі слів жителів, безпілотники летять з боку Кузнецька, найактивніше біля села Кашмір і Уварівка. Йдеться в повідомленні. Тим часом очевидці ШОТ розповіли, що після серії вибухів вогонь і дим вони побачили в районі місцевого підприємства.
Интернета нет. Завод горит.
А по самарским новостям смотрим какую-то.
Як бачимо, росіяни активно здіймали процес атаки на НПЗ. Летіли дрони напрочуд точно і цілі досягли не один раз. До речі, наразі пожежа на військовому об'єкті росіян тільки посилюється. Також, за повідомленнями місцевих, у Сизрань прилетіло не менше 10 безпілотників. Росіяни скаржаться, що влучили сильно. І що внаслідок влучання є загиблі. Своєю чергою про атаку безпілотників та роль Сизранського нафтопереробного заводу розповів і голова Центру вивчення окупації Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі. За його словами, це НПЗ виробляє широкий спектр продукції. Це бензин, дизель, авіагаз, мазут, бітум, що робить його роль для регіонального агросектору та транспорту критичною. Працює він і на війну проти України, адже постачає паливо на аеродроми та військові частини в центральному та південному округах Ерефії. Політтехнолог Михайло Шейтельман розповів і про інші результативні удари по території Ерефії. Далі пропоную заслухати.
Нанесен удар по нефтеперерабатывающему заводу «Лукойла» в Волгограде. На заводе бушует большой пожар. Вчера рассказывал вам о том, как туда ударило множество беспилотников. Доложили россияне, что все беспилотники были сбиты. Ну что ж, спасибо, что доложили. Сегодня наши прибавили еще, еще и потом еще немножко. В результате Волгоградский нефтеперерабатывающий завод, крупнейший производитель горюче-смазочных материалов в Южном федеральном округе России, закрыт на переучет. <laughs> На переучет осколков дронов, да. Здесь ежегодно перерабатывают 15 миллионов тонн нефти, а это 5,5% всей российской переработки. Здесь делают, в частности, авиационное топливо. Отдельно сегодня днем неизвестным видом оружия, потому что россияне сейчас гадают, да и мы сами толком не знаем. Одни говорят, это что-то типа большого беспилотника, другие говорят, что это крупная ракета. Все это прилетело прямо в центр города Ростов. Ну как центр, я не знаю, есть ли у города Ростов центр, но туда, в Ростов, все это прилетело. Там сколько-то человек доставлены в больницу в тяжелом состоянии и так далее, и так далее, и так далее. Очевидно, что били по какой-то военной цели. В общем, было очень красиво, видео разбегается по всему интернету. Я думаю, Трампу стоило бы его посмотреть, чтобы узнать, что Украина вот так вот продолжает мочить эту Россию, продолжает выбивать ее тылы, продолжает выбивать ее инфраструктуру.
Загалом за останні дні українські БПЛА атакували 5 НПЗ на території Росії. Перед перемовинами Трампа з Путіним ці удари дуже доречні. Тим же часом у Білгороді знову гучно, росіяни вкотре заявили про атаку безпілотників. Очевидці діляться кадрами та пишуть, що в центрі міста чули стрілянину. Дрони намагаються збити з автоматів. Росіяни нарахували вже 30 збитих БПЛА. Раніше губернатор регіону попросив місцевих проводити якнайменше часу на вулиці. У місті закриті ТЦ, скасовано всі масові та вуличні заходи. Більше того, в одному російському автобусі увімкнули оповіщення про загрозу ядерного бомбардування.
Внимание, внимание! Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. Всем пройти в убежище.
Також і Курськ зазнав атаки невідомих дронів, що спричинило вибухи та пошкодження інфраструктури. Попередньо є дані про постраждалих та руйнування. Місцеві жителі повідомляють про гучні вибухи та сильний шум у місті. Попередньо є дані про постраждалих, пошкоджені житлові будинки та автомобілі. Офіційна інформація щодо масштабів руйнувань та кількості постраждалих поки відсутня. Також надходять повідомлення про загоряння в одному з районів міста. У декількох квартирах вибито вікна. Що ж, ну а далі поговоримо також і про те, що безпілотники атакували тимчасово окуповану частину Донецької області. Під ударом опинилося, зокрема, місто Єнакієве, де внаслідок обстрілу здійнялася сильна пожежа. Попередньо відбулося кілька влучань по складу боєприпасів російської армії. Про атаку повідомив активіст і волонтер Сергій Стерненко у своєму телеграм-каналі. Також удари по Єнакієвому підтвердив голова Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Щось по-справжньому чудово відбувається в Єнакієвому. Кажуть, дрони тут і дрони там. У місті чутно вибухи та детонацію. Фіксуються пожежі, зазначив Андрющенко. У мережі також поширилися кадри з місця подій. На відео чутно звуки вибухів та видно пожежу, що здійнялася внаслідок атаки. Місцеві пабліки також повідомляли про масований наліт безпілотників. За даними росіян, зафіксовано щонайменше 3 хвилі атаки. Ще кілька ударів дронів ВФУ в районі фільтрувальної в Єнакієвому, зазначили росіяни. Офіційного підтвердження про влучання у склад боєприпасів ЗС РФ на окупованій Донеччині на момент публікації не надходило. Інші дані щодо наслідків атаки БПЛА по регіону наразі уточнюються. Повертаючись розмов про ракети, адже з'явилася інформація, що Росія та Білорусь на своїх спільних навчаннях «Захід-2025» 12-16 вересня збираються відпрацювати планування застосування ядерної зброї і «Орешника», заявив міністр оборони Віктор Хренін. Пряма мова Хреніна на питання, чи будуть на навчаннях відпрацьовувати питання планування застосування ядерної зброї і ракетного комплексу «Орешник», ми, звичайно, в рамках навчання «Захід» разом із нашими російськими колегами відпрацюємо питання планування застосування даного виду озброєнь. Він повторив російські наративи про ситуацію на західних північних кордонах Білорусі, про нібито мілітаризацію і військову активність Заходу. Хренін вирішив підкреслити, що ядерна зброя здатна завдати неприйнятної шкоди потенційним противникам. Але разом з тим зазначив, що перш за все важливий елемент стратегічного стримування. Він також додав, що керівництво країн НАТО нібито намагається використовувати Захід 2025 як привід для проведення своїх навчань і пригрозив їм відповіддю. Нагадаємо, що Росія перед повномасштабним вторгненням в Україну накопичувала військовий контингент в Білорусі. Це пояснювало нібито проведенням спільних навчань. У лютому 2022 року російські військові напали на Україну, в тому числі і з території Білорусі. Також Ерефія запускала з території Білорусі балістику по Україні. Тож наразі це було все. До зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!